Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про мистецтво взаєморозуміння. Але для початку давайте зрозуміємо, а що взагалі таке взаєморозуміння. Тому звернемося до нашого Гугла і дізнаємось. Отже, взаєморозуміння – це сфера людських взаємин, де тісно пов'язані пізнавальні процеси та емоції, соціально-психологічні правила та етичні норми. Отже, якщо ми дивимося на керівника, то виявляється, що у кожного з нас є свої соціальні правила, а також вимоги до нашого керівника. Але пам'ятайте, що керівник – це також людина, тому він може мати певний набір якостей та своїх особистих переконань, які можуть не збігатися з нашими. А сьогодні ми з вами поговоримо і розглянемо, як же саме можна налагодити взаємини, зрозуміти один одного і дати можливість все ж таки плідно працювати.